С В О пішло не по плану, вірніше, участь в ньому, ані переможного маршу, ані величезних грошових виплат, навіть документів, які посвідчують причетність до бойових дій, теж немає. Та й самих військових нема, зникають просто як мильна бульбашка. Родичі так званих СВОшників скаржаться, що після того, як їх чоловіки та сини підписали контракти добровольцями на фронт, всі обіцянки російського керівництва знівелювались на нуль. Більше того, з їхніми російськими солдатами взагалі поводились не як з людьми.
Это вот как, не знаю, в каком сне, как будто бы это вообще не с, не с людьми происходит.
В мережі з'явилось відео, де жінка СВОшника викриває жорстоку правду про те, яка насправді ситуація в армії Р Ф. Чоловіків сотнями згрібають на війну, навіть не задокументувавши їхню приналежність до певної частини, без військових квитків, та й взагалі ніде не зазначають, що вони беруть участь у бойових діях.
Отправляли триста восемьдесят человек. В основном это Челябинская область. Документов у них нет, записи военников у них нет.
Росіянка розповідає, що в військових частинах Р Ф коїться справжнє свавілля, а коли приїжджають якісь перевірки із державних структур, то командири роблять все можливе, аби добровольці не могли нічого сказати, навіть вдаються до жорстоких методів.
Региональные власти за три дня до отправки их на Украину приезжал в эту часть. Угу. Их в это время закрыли в боксах автомобильных. Их туда закрыли, просто-напросто не выпускали, чтобы они не смогли обратиться.
З оснащенням російських солдатів ситуація абсолютно не краща. За словами жінки, добровольцям навіть не видавали нічого з гуманітарної допомоги. А на територію України їх відправляли воювати з тим, що самі встигли придбати.
Гуманитарную помощь, то есть пятьсот рюкзаков, которые были оборудованы полностью. Через три дня наших отправляли, ни одного не выдали. Они поехали с тем, что они купили сами на свои деньги.
Багато росіян йшли на війну зовсім не з ідеологічних позовів, а просто тому, що хотіли заробити, адже більша частина мешканців Р Ф живе у злиднях. А пропаганда за участь в так званій С В О пообіцяла золоті гори, та на ділі виявилось по-іншому.
Мой муж подписал контракт в мае месяце на службу в армии на С В О. С документами вообще проблемы. Идентифицировать их там не могли, выплаты им не поступали. Они не могут ничего сделать, присоединить к какой-то части, поставить на довольствие какой-то части, потому что у них нет документов, нет приказа. За май месяц поступило нам четыре тысячи рублей. За июнь месяц нам поступило семнадцать тысяч рублей. За июль месяц восемнадцать тысяч рублей.
Кошмар.
Все.
тридцять дев'ять тисяч рублів за три місяці служби. В еквіваленті це трішки більше чотирнадцяти тисяч гривень. Хороша плата за те, що ти йдеш на убій. Проте ця жінка мала б іще тішитись, бо їй поступили хоч якісь виплати, адже більшість руських солдат, які йдуть на війну, просто зникають, а рідні не отримують ні копійки. Нет человека – нет выплат.